Усім привіт! Ви завітали на канал Ukrainian Family. І я з подругою давно хотіла зустрітись в Cafe Blanć, де працює моя донечка. Ви бачили її на касі. Хто дивиться мої відео, знають, що я на дієті, і це був мій смачний сніданок. Вікуля купила класну форму для льоду в ті джі Maxx і показує, як заморозився лід, і вони всі мають однакову форму, дуже зручно потім лопаточкою набирати. Поки закінчиться останній льод, можна вже заморозити інші.
Які гарні кубики. Ні, кубики гарні.
Правда?
Так, мама спортила все цими великими кубиками.
Накривай.
Тако, треба ще показати.
А я хочу попала таку капусту.
Треба, щоб ти сік якийсь зробила і туди кинула льод.
My gone. My gone.
Все. Вікторія, хочу показати, яка вона в мене умнічка і що вона зробила, поки мама була на біговій доріжці.
Як crispy?
Макарон з сиром.
Диви.
Вау.
Ми, коротше, сама рецепт знайшла і зробила. Смачного вам, дітки! Ти молодець, Стела. Віка. Стела прийшла зі школи, зразу вже обід готовий.
Дивись, які вони.
Вау, мені таке не можна, дітки. Але я рада за вас, смачного вам.
Дякую.
Візьміть собі якийсь огірочок, є кислий чи такий свіжий салатик, який припечений зверху. І Вільяму накидайте. Окей, Стела, як прийшов волейбол?
Good.
Бачу, вже тобі хтось фінгальчик під око поставив.
It's okay.
Хтось з дівчат поцарапав?
А що поставив?
Um, no.
Нарешті в нашої доньки ліжко двохспальне, а не двохярусне. Поки що так. Замовляємо постіль на її ліжко. Все буде нове, все буде інакше. І в нас чуть-чуть получився такий неприємний момент, що ми думали, що тих два окремих матраси, які в нас є, вони помістяться і буде якби один великий суцільний, тому що зараз не хотілося витрачати ще на матрас гроші, тому що матрас коштує дорожчий за те ліжко, яке придбав чоловік. Тому ми вийшли з ситуації, я їй Стелочці підказала, що поки що, нехай вона викладе всіх своїх друзів. От дивіться, скільки в неї є тих м'яких іграшок, і вона кожному дала ім'я.
В неї якась асоціація, якась пам'ять. От, наприклад, оце, бачите, цього єдинорога. А це її сама перша іграшка, як вона приїхала у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Штати, тато подарував. І вона, по-моєму, пушок чи сніжинка. О, я вже не пам'ятаю. Стала подивитися відео. Скаже, мам, як ти не пам'ятаєш? Чесно, не пам'ятаю. От, тому вона оці куча має іграшок, і воно таке, знаєте, її якби затишок створює, що вона тут спить, і тут біля неї є її іграшки. От, а чоловік грає зараз на аукціоні великий матрас. По можливості, якщо він виграє, от, то буде, виграє матрас і буде для неї дуже класне ліжко. Вона дуже задоволена, вона прям не хоче звідси йти, і це так радує, що її ми щось таке зробили для неї. Ніби дрібниця, але для неї це особливо. Тут вона поставила вже тумбочку ось так, і її подружка віддала ось таке туалетний столик. Вона тут різні дрібнички, помадки свої тримаються. Вільям приходить, грається тут. Правда, воно тут зовсім не пасує, бо тут шафа, але в планах ось тут цей столик я хочу винести його, перекрасити в білий і подумаємо, де його поставити, а цю білу шафу тоді сюди, цей туалетний столик. Це Віктор... Стелочка прибігла з школи, і поки що вона поставила свої тут зимові светрики, тільки я не знаю чому. А, оце Вікторії треба забрати, бо ми завжди беремо одяг. Ну, чоловік любить цим займатися дуже, це його робота. От, і ми розкладаємо кожному в кімнаті, і вже дітки звідси собі... А, це, напевно, Вікторія віддала точно, бо видно, її, на неї маленькі вже. Вона поскладає, бо вона вчора повністю собі в комоді робила порядок. То ми їм приносимо їхні речі по кімнатах, і вже це їхнє завдання розкладати собі по тумбах і все остальне. Привчаємо дівчат до порядку, але знаєте, що у кожного є своє. Хтось встигає, хто не встигає. Робота, школа, ну, але стараються хоч якось, щоб приємно було в кімнаті знаходитись. Пилососять вони теж самі, прибирають в своїх кімнатах вони теж самі. Моє зовсім все інше, і я дякую дівчатам, що вони мене дуже послушні. Хочеться отут придумати або якусь сторону обоїв зробити, або ще якісь наклейки, бо дуже почорніла стіна. Я не знаю чому, бо тому що, ну, видно, час п'ять років ми не робили ремонту. Треба буде або побілити літом. Але зараз там так неприємно, треба щось придумати. Вільям любить сюди приходити стрибати. Вільям, це твоя кімната? Чия це кімната, Вільям?
It's my room.
Це не твоя room. Це і Стелочки.
I can't pay.
Ти хочеш таку кімнату?
Yes.
Прийде час, синочок, і буде в тебе така кімната.
I should be, I should be.
По чуть-чуть. Та, ти граєшся?
Good should be. And Shorty B, Shorty B, Shorty B, Shorty.
От, тому таке.
Shorty, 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 Shorty B.
Всім дуже велике дякую за перегляд, хто додивився нас до кінця.
I said B.
Пишіть свої роздуми, думки, чи так гарно, що би ви порадили зі стіною зробити.
I got this shorty B, I got this shorty B, I got this shorty, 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 I got shorty B, uh, shorty B, shorty B.
Так, це мій артист. Вільям, Вільям, ти хочеш передати підписникам привіт?
Huh. I got a P S.
Скажи привіт.
B.
Ставте лайки.
The rocket.
<laughs> Пишіть коментар.
Get the
І підписуйтесь.
E B
Кажи дякую.
Die.
Вільям, всім па-па.
Papa.
А цьом папа, як ти даєш цьом папа? Отак, синок, отак.
Hmm.
Синуля, дивись на маму.
Ha.
На маму подивись. <laughs> Все, всім па-па.
Say. Papa.